У Кривому Розі Ірина Верещук ознайомилася з роботою сервісу «Віза мобільна». Він надає можливість для ветеранів, мешканців віддалених житломасивів і переселенців отримувати послуги близько від дому. З появою сервісу «Віза мобільна» вже подолала двадцять п'ять тисяч кілометрів та надала послуги близько тридцятьом тисячам громадян. Нині у семи районах Кривого Рогу розгорнуто тридцять п'ять майданчиків для мобільних офісів «Візи».
Сервіс «Віза мобільна» за підтримки міської ради був започаткований у дві тисячі сімнадцятому році. Придбано в грудні дві тисячі сімнадцятого перший автомобіль МАН, який переобладнано під офіс «Трансформер», і в грудні дві тисячі вісімнадцятого другого, другий автомобіль. Ці автомобілі мають цільове призначення забезпечити в кроковій доступності мешканців Кривого Рогу, не тільки мешканців Кривого Рогу, а й гостей міста, необхідними адміністративними, іншими публічними послугами.
Центр «Віза» нині надає шістсот двадцять два види адмінпослуг. Їх можна отримати і в офісі «Я ветеран». Рік тому офіс відкрили і облаштували коштом міського бюджету. На ремонт, закупівлю меблів і техніки місто спрямувало мільйон триста тисяч гривень. Офіс «Я ветеран» уже надав послуги більше як чотирнадцяти тисячам ветеранів та членів їхніх сімей.
Топовими послугами в офісі «Я ветеран» на сьогодні є це оформлення соціальної картки. «Я ветеран» теж вона називається, яка забезпечує можливість отримання зі знижкою в об'єктах соціально відповідального бізнесу продуктів харчування, непродовольчих товарів і ряду побутових послуг. Також суто криворізькі послуги – це оформлення на відвідування басейнів безкоштовне для О Б Д і членів їх родин. Це навчання в школах мистецтв, музичних школах діток, учасників бойових дій, це зубопротезування та лікування коштом міського бюджету, а також оформлення прав на нерухоме майно. А одна із топових послуг – це оформлення пільг на житлово-комунальні послуги.
У Кривому Розі впроваджується нова ветеранська політика – політика героїв. За десять років війни на соціальну підтримку захисників та родин загиблих воїнів з міського бюджету спрямовано мільярд триста мільйонів гривень. Комплексна програма підтримки захисників і захисниць України – це сімдесят заходів. На їхню реалізацію закладено в цьогорічному бюджеті понад півмільярда гривень. Традиційна діалогова платформа цього разу пройшла за участі віце-прем'єрки. Криворіжці мали нагоду озвучити нагальні проблеми.
Ми по результатам минулих ваших приїздів знаємо, що ви завжди берете проблемні питання і потім їх вирішуєте. Що не просто приїзд, а приїзд з вирішенням питань. Ну, це ваша натура, і ми за це вам дякуємо. От, хочу навіть навести вашу цитату на Конгресу місцевих та регіональних влад при президенті України, що як уряд ми маємо знаходити у громадах працюючі моделі ветеранської роботи та швидко масштабувати їх. Тобто громади запускають і втілюють те, що працює, держава масштабує. Ну, це, мабуть,
Підписуюсь під кожним словом.
Матеріальна допомога, юридична клініка, сплата відсотків за іпотеку, підтримка у створенні бізнесу, медична допомога, увічнення пам'яті героїв. Програма підтримки ветеранів дедалі розширюється в Кривому Розі. Нині у співпраці міста і ПРООН біля будівлі мерії облаштовують модульний ЦНАП на чотирнадцять робочих місць. Тут розміститься новий офіс «Я ветеран». Його відкриття заплановано до Дня Незалежності України.
Те, що ви робите, надзвичайно важливо для не тільки Кривого Рогу, а для цілої України, тому що у вас є те, що можна масштабувати, у вас є те, що треба масштабувати, і те, що ми вже масштабуємо. Я дякую дійсно колективу і вам, пане Олександре, всім колегам, дівчата, хлопці, всі молодці, тому що от так, як Кривий Ріг поставив собі задачі пріоритетні, так, так як ви до цього підходите, я вважаю, так має виглядати ветеранська політика у всіх громадах. Ви можете на мене розраховувати, ви це знаєте, я завжди готова долучитися, ніколи не ховаюся від відповідальності, бо знаю, що це справа всіх і кожного з нас. Так? І е, те, що я чую і по відгукам, і з інших регіонів, і з інших територіальних громад, ви дійсно є в авангарді, в авангарді ветеранської політики.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.